Владислав і польська.
Так, піньонзи сплачено. Валимо додому, забираємо шмотки і на роботу. Будемо зараз таким крутим самокатом гасати, так? <laughs> Вдвох. Полетіли. Дитина збирає. Вже мені зібрала торбу в рейс, ту, що ми закупили, а собі залишила зеро. Газденька моя. І саме головне, саме моє улюблене піцка. Ну, хазяйка. <laughs> Так, добре, треба вилітати. Коротше кажучи, сумку склав. Тут складено. Ну і їжа. І полетіли. Включення. Я вже, коротше кажучи, в дафі. Ситуація наступна. Забрав її, тільки забрав з сервісу і тільки доробили. Це, ну, це таке, це типу питань нема ніяких. Я під'їжджаю на паркінг, тут, де я заставляв машину свою, а її немає. Я підходжу, кажу, а де Сканія ця, щоб речі свої перекласти? Вони такі, вона поїхала, типу, водій вже забрав ключі, поїхала, це мені на прохідній каже охоронець. Я дзвоню спедитору, кажу, що типу, а де моя машина, що ти там мої речі? Він, вона ж зараз я йому зазвоню, типу, позвонила йому, він, так, він поїхав вже на завантаження. Кажу, а він, типу, його не, взагалі не смутило нічого, що повністю вся спалка забита моїми речами. І він поїхав, типу, на тиждень в рейс. Це взагалі, це треба бути яким кадром просто, я не знаю, як таке слово підібрати. Коротше кажучи, він тут недалеко завантажувався, зараз 15 кілометрів до нього їду, забираю свої речі головою, без прицепа. Це просто катастрофа. Як взагалі можна бути такою людиною цікавою, я не знаю. Так, коротше кажучи, точки, країна початку, Польща. Молоточки, зараз постоїмо 2 хвилинки і вилітаю. І я просто в шоці, реально, ну, люди дуже такі дивні бувають. Поїхав з чужими речами повністю з усіма, його не смутило взагалі навіть запитати, чи <laughs> десь їх викласти може треба, чи ні. Я взагалі, в мене просто немає слів, я не знаю. Це треба бути кадром просто першої якоїсь категорії. Виклади просто візьми у нас тут на офісі або ще десь, я приїду от вранці і заберу. У мене закипає, реально. Так, де цей красавець тут стоїть? Що шукаю його тепер? Щось я не бачу його машини. Ух.
А, вон він стоїть, бачу. Кадр, блін. Ну я вже їду дафіком. Нарешті я вже переложив всі свої речі. Он. Не було часу вже їх розкладати. 14 кілометрів до завантаження. Мав на 12 завантажитись, вже маємо годину. Це катастрофа. Сьогодні не день якийсь. Я не знаю. Це суцільна катастрофа. Бо я мокрий, а ще тільки зміну розпочав. Жесть. Все пішло як завжди. Понеділок, він і в Африці понеділок. Добре, зараз завантажуємося. Я надію, що хоч на завантаженні все буде окей. Ніяких претензій і проблем не буде. Бо я вже щось вимотався за сьогодні. Вже відкрив редбульчик, тому що треба сила, треба сила, бо забігався, забігався з самого ранку. Перекладати речі, потім прицеп той якийсь дафом не можна його брати, бо він ще не зроблений. Взяв прицеп той, що був з Сканією. Ну, коротше кажучи, весело. Поки переложив там паски, поки все. Катастрофа. Так, зареєструвався, дали адресу. 9 кілометрів звідси. Так що вилітаємо. Так, ну що, от ми на завантаження. Вантажимо папірчик. Буде легкий вантаж. І кріпити не треба, це дуже добре. 20 хвилин і я вже завантажений. Але зараз їду на базу. Подзвонила мені експедитор, що сказала, що забув воділа щось, якісь свої особисті речі. А я 20 кілометрів від бази. Зараз типу заїжджаю на базу, заберу його речі. Ну і по маршрутику вже зустріну його, віддам йому. І рухатись будемо до розвантаження. Але вантаж бомба, 4700 вага. Не в'язати нічого не треба. Ну, коротше, бомба. Хоч щось сьогодні, бо і так день якийсь дуже тяжкий. Так що полетіли. Понеділок, а я вже другий раз на базу заїжджаю. <laughs> Ну такое. Забираємо вже ті документи, чи що там, чи речі. І вилітаємо. Ну що, я вже в Чехію заїхав, потихеньку рухаємось нарешті до розвантаження. 663 кілометрики. Ну, як завжди, тільки виїжджаю з Польщі, у мене дощ. Я вже не знаю, це якесь щось дуже дивне, тому що третій тиждень я вже попадаю знову в дощ. Я надіюся, що це такий тимчасовий, а не так, як на тому тижні, на позатому, що по 3-4 дні лило. Бо це щось не дуже добре. Ну, але саме головне, я вже собі в носочках їду, в більш-менш чистенькій машинці, тому що я на тому тижні її був видраєв непогано. Ну, це що вона на сервісі була, я думаю, сильно не. І тільки тут були трохи затоптали, але цей килимок зняв був, то вони так просто взуті тут були. Я сьогодні доприбирав, поки стояв, чекав на завантаження. Ну і в принципі їздити можна тепер.
Їду, дивлюся новий серіальчик. Як воно там, родичі чи як? А, де воно там? А, одна родина. Коротше, тако, щоб їхати щось і чилити, дивитися. Так що такое. Владосик на чилі на розслабоні. Щось я заморився сьогодні. Зараз малесенька пауза, бо 15 хвилин там я був відстояв. Зараз півгодинки відстоюю. Ну, вже там залишилось хвилин 15. І далі вже довалюю до країв, так скажімо. Ух, сьогодні буде сон солодкий. Просто як ніколи. <laughs> Так що якось так.
Ти нічого такого не знайшла.
То давай в неї пошукаємо і знайдемо. Ти сліпий? Доки тебе не було.
Ну що, припаркувались, всі місця зайняті, отакого під бордюрчиком, як і ті машини, в принципі. Ці виїдуть, ті виїдуть. Так що нормально, доїхав просто впритул. Залишилось 7 хвилин до кінця часу. Зараз викидаю сміття, ну і відпочиваю. Доброго раночку. Ну що, ніби нормально відкрутив паузу, ніби ніхто дзеркало не зніс, <laughs> ніби тент ніхто не поцарапав, все окей, і не порвав. Відстояв дев'яточку, зараз вже молоточки вімкнув, зараз піду пломбу одягну. Так, не глушись. Пломбу зараз піду одягну, бо не хотів вчора одягати, думаю, щоб бандюк всяких не спущати, щоб вони не хотіли заглянути, що ж там таке цікаве під пломбою везеться. А там реально туалетні рушнички, ці, вони нікому абсолютно не потрібні, але пломба вона буде їх спокушати. Тому я на всякий випадок не ставив. А зараз ставлю вже, бо мені 316 до розвантаження, я сьогодні буду на логістиці, так що можна ставити, щоб типу претензій не було. Але спав сьогодні солодко, не то слово. От у мене вчора щось довгий день був і дуже тяжкий. Туди-сюди літав, як я не знаю, що як ошпарений. Так що таке, цепляємо пломбочку і можна вилітати потроху. Доброго раночку всім. А так от, типу на замочок одягнути нормально. Тентик цілесенький, як я казав, питань ніяких немає. Можна летіти. Блін, постійно воно щось розстібається, треба зараз ще раз підтягнути. Щось він опускається, цей пас. <laughs> Я не знаю, то істерика. Як це можна назвати? Як можна назвати те, що вже третій тиждень валить дощ в Австрії? Як вони тут живуть, я взагалі не розумію.
Просто знущання якесь. Ну реально. Тут, походу, літа взагалі не буває. Такого, щоб постійно сонечко було. Сонце виглянуло, 20 хвилин посвітило, дощ. Щось такого раніше і не було. Це якийсь такий циклончик насунувся, не знаю. Що не заїду в Австрію, то дощ, що не заїду, то дощ. Весело. 159 до розвантаження. Показує, що приблизна година прибуття 13:26. Треба, до речі, ще заїхати на лісочок води набрати. І можна вже валити далі, бо зараз на Італію щось дадуть. І знову будемо якимось колхозами виїжджати. Так що таке. Думав, заробить гроші він, коли йшов на роботу на фрахті. Думав, буде валити по повній кілометражик. <laughs> 3 години дня маємо. Логістика. Рева, на яку ми приїхали. Ось, будь ласка, на розвантаження. Вже не працює. Тому що вона працює до 2. Зараз вже 3. І все, вона вже зачинена. Пішов на реєстрацію, він сказав, завтра 6 ранку. Думаю, крутякс. Сьогодні приїхав одну шайбу тільки. От вам і заробітки. Коротше кажучи, чекаю завтра раночка, розвантажуюсь. Потім палети ще треба здати, поїхати. Це, грубо кажучи, ще до цього розвантаження відноситься, а потім вже якесь нове завдання на Італію, я так розумію, буде. О, такої. А я що? Буду тепер кукувати тут, що ще робити. Вон дістав уже маленькі черіки. От таку бідрьоночці купив. Щось на провод поклав. Це тільки достав з холодильника. Лапшу таку готову. Зараз зробимо, типу, по-модному. З кукурузкою, з усім. І буду якісь фільміці дивитися на планшетику або ще щось. Ливень собі вали потихеньку. Немає що ні по вулиці де полазити, ні взагалі нічого. Так що таке. Добре, до завтра, до раночку. Отак і чилимо черіки, Кока-Колка Зеро. Як завжди, моя пасточка улюблена. Ну, це я готову купив, до речі, в бідрьонці. Ще й непогано, в принципі, їсти можна. Серіальчик. Ну, коротше кажучи, якось так. Добрий ранок, я світанок. Ну що, зареєструвалися. От такого пейджера отримали. Чекаємо сигналу, чекаємо номеру рампи, ну і залітаємо. Вон під того шлагбаума. По колку об'їжджаємо, ну і, коротше кажучи, як завжди. Під рампочку розвантажуємось. І раночок добрий ще раз всім. Обмін палет маємо. 33 палети завантажені зараз, які ми маємо, розвантажуємо, і пустих нам 33 дають. І вже маю адрес, куди їх повезти, здати. Так що такое. І вже маю завантаження на Італію.
Так що чекаємо на сигнальчик і починаємо робочий день. Так, та так, ну нарешті нас запустили. 8:51, 9 годин по факту. А зареєструвався в 6. 3 години прочекав. Я в шоці. Так, зараз сказали по колу об'їхати і будемо розвантажуватися, бо вже купу часу вграв. Пейджер, що він там нам? Рампу номер 15. Дав. Нарешті. Скидуємо, ще треба палеточці завозити. Ну нічого, головне, що вже раночок почався, так скажімо. Бо й так ніфіга по факту не проїхав, вже середа сьогодні. Я в шоці. Так, це тас, вже під 15-ю рампочкою стоїмо. І маємо саморозвантаження. Такої, коротше кажучи, розвантажуємось, забираємо пусті палетки. Ну і далі по плану, коротше кажучи. Так, ну ось вже я від'їхав від рампочки, стою, чекаю на відповідь експедитора, що там по паперам, все окей чи ні, і їду здавати палетки. Кавка робиться, чекаємо хвилиночок 10, ну і вилітаємо. Надію, що сьогодні все встигнемо. І палетки здати, і завантажитись. Так, в бюро вже отримав документик на завантаження, зараз віддамо штаплермену. Ну і завантажуємось. Фу-фу-фу. Так, цю сторону вже затентував, ремені зав'язав. Зараз ще іншу. Подвійне розшторювання було. Ну, коротше кажучи, все як має бути. Зараз цю ще сторону. Залишилось доски одягнути на останньому прольоті, ну і затентовуємося. Отакої. Знову якийсь комбікорм чи пілети, чи що це для розпалення, щось не пам'ятаю. Розпалення, напевно, пілети якісь. Так що таке. Затентовуємось і валимо по папери. Маршрутик на Італію і в дорогу. Так, ну ось ми вже і на виїзді. Але маршрут 235 кілометрів. У мене немає слів цензурних, тому я краще промовчу. <laughs> Подвійне розшторювання заради того, півдня грузитись, заради того, щоб. Ну, не півдня, це я так вже в цілому сказав. Я за якусь там годинку завантажився, але суть не в тому, скільки роботи. І це все заради того, щоб 235 кілометрів проїхати. Там фрахт, напевно, ціна його, ну, 500 євро, 600, не більше. І що я з цього буду мати? Нічого. От тако працюємо. <laughs> Я в шоці. Добре, вилітаємо звідси.
Так, щось я так високо підіймаюся в гори італійськими селами, що я зараз боюся бути <laughs> тим водієм, який в Тіктоці викладають, що між двома будинками застряють. Це реально жесть. Тільки що такі були повороти, що не було як і камеру взяти в руки. Пропускали машини мене, коротше кажучи. Ну, то не впервой, так скажімо, але щоб прямо такими колхозами їхати, а інакшої дороги нема, бо везу це все до частника, цей товар. О, до частного підприємця, а він там взагалі знаходиться ще й в тупіковій вулиці, я дивився. І такі серпантини, що он взагалі впритик. У мене сьогодні маршрутик цікавий. Все таке старе, але файно виглядає, файно. Головне, щоб ніде нічого не зацепити, <laughs> бо то буде весело. Машина ще здихає, взагалі цей DAF ніфіга не їде. Дуже слабка машина. 410 Scania не гірше їде, ніж оцей 480 DAF. Він взагалі слабий. Під гору абсолютно не їде. Але файне село. Сидять воно щось на зупинці. Балдіють, всі виглядають, думають, що це за дурень їде. Ну, вибачайте, в мене розвантаження тут недалеко. <laughs> Що вже пороблю. Але прикольно. Жіночка вон сидить, кросворд якийсь розгадує на вулиці, ноги закинула собі. Бомба. Але що вони тут роблять взагалі? Я не знаю. Тут ні підприємств ніяких немає, нічого. Напевно, лісом займаються, так само, як в Австрії в горах. Бо я оскільки їду вже кілометрів 40, ні одної фірми ніякої немає. Абсолютно нічого такого. Напевно, таке, типу, сільське господарство, виноградик, ліс, щось типу того. Ні, ну якісь такі от ресторанчики, типу, для жіночок є робота, а для чоловіків навіть я не знаю, колісниці такі блатні. Гарно, гарно. А я люблю такого їздити, <laughs> але не на фурі бажано. Щоб на легковій, то взагалі бомба. Кудись не туди заїхав, назад здав і ніяких питань немає. Так, ну все, добралися до широкої дороги.
Так, ну що, мене вже розвантажують потихесеньку. Три круга намотав, щоб знайти місце. Та здається, що немає куди заїжджати. Біля дороги мене розвантажують отакого. Будь ласочка. А фірма та отако, а там аж за дорогою. Я три рази хотів туди заїхати, але сюди треба було заїхати. Я перший раз проїхав, думаю, та ні, я не впишусь. Там потім розвернувся, з другого боку заїхав, теж думаю, не впишусь. Ну, не то, що думаю, я бачу. От, потім тут припаркувався на цьому п'ятачку, а це, здається, тут і треба. Так що такое. Так, ну що, я вже розвантажений. І їду на завантаження металом. Хто пам'ятає, в позаминулому відео, там, де я бобінами вантажився в Італії, ну це на той самий завод. Так що, в принципі. Головне зараз на цю дорогу не попасти, де я тільки що їхав, бо то катастрофа. Треба якось зараз оминути її. А я забув номер. Ні, я пам'ятаю SS52, в яку вона переходить потім. Бо я там був таку колійку зібрав. Мене там італієць вийшов, скеровував, тому що я не міг проїхати, бо було дуже весело. От, тому треба зараз якось правильно повернути. Бо там вона розходилася, от вона, в два боки, типу СС. Блін, а мені. А мені, а мені, а мені. А, та ні, ну мені не варіант туди. Мені не варіант туди. Зараз сюди поїдемо. Все, припаркувався, проїхав, все встиг. 10 годин вечора, пів одинадцятої. І в душик. Раночок добрий. Ну що, зареєструвався. Зараз сказала відразу розшторити цей бік, щоб коли я під'їхав під завантаження, вже все було готово. Він мені просто поклав бобіни і все. Хоча і то раз швиденько зробив усе, в принципі, ну, тим не менш, робимо і валимо. Не валимо, тобто, а їдемо. <laughs> Бо мене вже там поправили в коментарях. Кажуть, що звучить негарно. Так, це так, уже на території, на пропускній чіпчиком відбиваєшся, типу, воно твою вагу запам'ятовує, як я розумію, і он станція 8 прямо. Їдемо зараз, завантажуємось. Знов назад будемо їхати, чіпчиком відіб'ємось. І по паперах.
Так, а ось і ці бабіни. Так, як і тоді, я так розумію, зараз в кінець. Чотири доски беремо. Вже, так скажімо, по пам'яті будемо робити. Ну і десь тут поставив нас під лівий бік. Той, що ми вже розшторили. Ну, я його не розшторив, а замки познімав і всередині доски теж познімав. Щоб зараз просто штору здьорнути і все. Все, 5 хвилиночок, я вже завантажений. Обожнюю це завантаження, воно дуже круте. Отако реально би, щоб я постійно завантажувався тутово, не вбиваючи купу часу на. Так, сюди, напевно, так. Не вбиваючи купу часу на очікування, реєстрації і тому подібне, то можна було б тут на цій фірмі 4 тисячі євро мати. Ну, це я так, жартуючи кажу, але тим не менш. Тому що що саме більше забирає час? Це реєстрації, чекання в чергах і тому подібне. Тут цього всього немає. Під'їхав, став на паркінг, підійшов на рецепцію, видала тобі оцей чіпчик, заповнила тобі той бланк, який ти вручаєш карщику, щоб він розумів, що тобі типу завантажувати по номеру референції. Все, під'їжджаєш, віддаєш йому, він тобі за два рази закидає. 5 хвилин, реально, навіть не 10, 5 хвилин. Бам-бам, два рази. Поставив, весь причеп забитий вже, все. Їду зараз, важуся на паркінг, зав'язую ремені, забираю документи і полетів. Бомба. Класно, тобто. Фух, я вже 2 години тут шагаю, так скажімо, по цій Словенії. Всі, я так розумію, захотіли оминути систему, бо заборона в Австрії, всі, напевно, щоб не стояти, валять через Словенію. Я буду в Словенії стояти, я їду на Любляну, з Любляни на Марібор, з Марібора вже на Грац. Це буде перехід, туди буду переходити на Грац, це вже Австрія. О, десь перед ним, там вже буду на паркінг ставати. А розумні люди взагалі по-іншому роблять. Розумні люди, я на паркінгу стояв, коли на завантаженні був. Він каже мені воділа, той, що на Польщу їде, я взагалі буду валити на Словенію, так само, як і я. Але він каже, я не буду чекати заборони, я валю зі Словенії на Угорщину, з Угорщини на Словаччину і з Словаччини вже на Польщу він валить. От, але там на 150 кілометрів більше, то у мене у експедитора серце стане, якщо вона дізнається. Чи не дізнається, а взагалі я їй розкажу, що давай тако зробимо. От, тому, бо тут виходить, що через Словенію, бо я мав взагалі їхати на Австрію напряму, але там 823 кілометри потім залишається, якщо я заїду в Австрію, стану на паркінг, бо заборона. От, я не доїду не з 10-м часом ніяк. А от через Словенію от я порахував, так що я от зараз виїжджаю з Словенії, стаю на перший паркінг в Австрії, і десь приблизно там вже 700 з копійками мені залишається, якщо що, 10 години спокійно доїду.
От. І цей маршрут виходить на 60, на 57 кілометрів, якщо бути точним, я перевіряв, довший. То вона і так, блін, то задужо, напевне. Треба справді ж, типу, там подивитись. А ну почекай, я передзвоню. Ну, коротше кажучи, з горем пополам ми з нею домовились. От. Бо мені варіанту не, ну, немає взагалі, бо, по-перше, якщо я цю заявку не закрию в п'ятницю, але це ще не факт, до речі, бо в п'ятницю може бути просто-напросто зачинена фірма. От, але якщо вона відчинена, я в п'ятницю розвантажусь завтра, то цей фракт мені врахується якраз сьогодні 30 число, якраз цей місяць. А якщо ні, буде розвантаження в понеділок, то цей фракт уже, ці гроші вже будуть типу до наступної зарплати. О. Тому в моєму інтересі встигнути зараз. А там уже як вийде. Їду, дивлюся Люпена потихесеньку, бо ніяк не можу його додивитись. До речі, класний серіал дуже. Я його спочатку то по 6 серій в день дивлюсь, то взагалі не дивлюсь. От, спочатку дивився так його частесенько, а потім то часу нема, то ще щось. Ну, коротше кажучи, якось так. От. Так що такої, їдемо, а там буде видно. Встигаємо, не встигаємо, розвантажимось, не розвантажимось. Наше діло маленьке. Добрий. Ніч позаду. Я виїхав був у годину ночі. Зараз достоюю паузу. 5 хвилиночок залишилось. І другу шайбу буду валити. Кавка заварюється. Ну і будемо валити далі. Ох. Скільки там залишилось? Шин вимкнувся. Так, 313 кілометрів. Так, закипів уже. Набив животик від душі. Докручуємо паузу, кілометрів 70 ще залишилось. І можна буде розвантажуватись. На відпочиночок. Вон такое. І так, ну що, кульмінація, 160 метрів, доїжджаємо. Що там відчинено чи ні? Я надіюся, що все відчинено, все працює, зараз розвантажуємося, крутимо педальки на базу, ставимо машину і вже будемо відпочивати. Я сонний такий, що просто жесть, вирубаюсь. Відчинено. Відчинено. Бомба. Все, залітаємо. 20 хвилиночок і бабінки мої розвантажені. 29 кілометрів і ми на базі. Полетіли.
Такс та такс, а ось Владоськ вже й на базі. Так. Заправка вільна, зараз швидесенько на заправку залечу. І будемо ставити машину. Пряме включення, Владислав Володимирович вже добрався додому нарешті. Я Роксолана Іванівна що? О, таку посилочку забрала. А що у нас тут? А у нас тут. А ну-ка. А у нас тут новий чіпчик уже польський, який буде дійсний з 27.06, бо старий у мене до 26.06. І вже з європейським чіпчиком і з європейськими правами можна працювати. Бомба.